Всім привіт, мене звати Яна, я вас вітаю на своєму книжковому каналі, і сьогодні в нас буде рубрика «Прочитане за попередній місяць», тобто прочитане у квітні, і одразу скажу, що своїм прочитаним у квітні я максимально задоволена. Це було шість книжок, я читала у всіх можливих форматах, це чотири паперових, одна в електронному форматі і одна в аудіоформаті. І кожна з книг мені сподобалася, жодна з них не була розчаруванням, і це насправді дуже <laughs> заряджає і надихає продовжувати читати в більших масштабах. І якби ось кожного місяця так підбирала я книги, то було би просто чудово. Ну, але це, <laughs> звісно ж, лотерея, ніколи не вгадаєш. Тож давайте потихеньку буду вам розповідати, бо все-таки шість книжок – це, напевно, що досить багато для одного відео, але я буду намагатися швидко, лаконічно, але максимально чітко пояснити свої враження від книги. Тож, пишіть в коментарях, скільки книг ви прочитали за квітень, чи було вдале, на вашу думку, ваше читання, які це книги були паперові, електронні, аудіо. Пишіть, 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 мені все цікаво. Отож, поїхали! І першою книгою була книга Лі Бардуго «Дев'ятий дім». Цю книгу я позичала своїй подруги, насправді давно хотіла її прочитати. Певний час хотіла її придбати, довго вагалась. А я вважаю себе тим осмисленим покупцем, тому що я завжди досить довго зважую перед тим, щоб купити ту чи іншу річ або ту чи іншу книгу. І враховуючи, що я її постійно відкладала, я вирішила, що все ж таки не варто мені її купувати. І ось <laughs> вийшло ще й позичити. Тому я змогла познайомитися з цією чудовою, чудовою історією, яка дуже і дуже мені сподобалася. В першу чергу це книга, яка відповідає жанру «Темна академія». І, на мою думку, це на сто відсотків мій жанр. Я читала ще мало книг з цього жанру, піджанру, але всі, що я читала, мені дуже і дуже подобалися. І ось «Дев'ятий дім», він не став винятком. Нагадаю, що своєрідність цього жанру, що, ну, власне, це темне фентезі, там справді щось буде темне відбуватися, і це відбувається в якійсь навчальній атмосфері. В даному випадку це буде відбуватися в Єлі. Отож, наша головна героїня володіє певними надприродними здатностями, вона може бачити привидів самого дитинства. І, власне, через цю таку свою здатність вона піде не тим шляхом, в неї буде важке, я б навіть сказала, виходить, що дитинство, підлітковий вік, і невідомо взагалі, як склалося її життя, але в один момент її знаходять в закривавленій кімнаті, де всі мертві, окрім неї. Тобто вона виживає в якійсь страшній трагедії, в якій не зрозуміло взагалі, що сталося. І після цього таким собі дивним чином її запрошують навчатися до університету Єль.
що знову ж таки стає досить дивно. Алекс досить таки маргінальна особистість. Звісно ж, в ході книги ми розуміємо, чому це так, і взагалі як на неї вийшли оці люди, які її запросили в цей Єль. Ну і, власне, все не так просто з Єлем, це <laughs> не класичний варіант університету. Тут діють таємні товариства, які займаються окультизмом, чорною магією, вміють стрибати в різноманітні портали, бачити мертвих, викликати неочікувані погодні явища і тому подібне. Одним словом, все дуже цікаво. І ці всі таємні товариства, вони розділені на певні доми, кожен з яких має певні свої властивості. І, власне, ще є дім Лета, який відповідає за рівновагу, якби наглядає за цим всім, щоб воно не вийшло з-під контролю. І, власне, саме сюди потрапляє наша головна героїня Алекс. Одразу хочу відмітити, що видання видавництва Віват є дуже класним. І от одразу на форзаці ми отримуємо Єльський університет, мапу, власне, студентського містечка, де будуть відбуватися всі події, тому що ця історія, вона є, в першу чергу для мене детективною. І, власне, дуже класно було дивитися, що де відбувається, враховуючи цю карту. І також, якщо ви раптом ще не читали, перед тим, як читаєте, або от в процесі читання, раджу одразу зазирнути. Зараз я відкрию і покажу вам, про що я говорю. На останню сторінку. Тут описані всі доми, коли вони були виникнені, яка їхня своєрідність. Ось, наприклад, Сувій та ключ, тисяча вісімсот сорок другий рік, ми в змозі освітити цю темну землю, ми в змозі оживити цей мертвий світ. Учення чари дуру, портальна магія, астральна та ефірна проекція. Відомі випускники Дін Ачестон, Гаррі Трюдо, Кол Портер, Стоун Філіпс. Ну, тобто тут розписані всі доми, які в них є властивості, які їхні гасла. І це вам якби полегшить сприйняття, тому що в кожному розділі час від часу починає з'являтися якийсь новий дім, і ти ще маєш зрозуміти, ага, це новий, ось він цим займається, а так в нас є ось така невеличка підказка. Ну і, власне, ось продовжу до сюжету книги, що Алекс опиняється в цьому всьому середовищі, їй досить таки тяжко, тому що вона аутсайдерка, вона та людина, яка вийшла з самого низу. Але, повірте мені, вона себе яскраво проявить. Далі не буду дуже вам <laughs> розповідати, бо, знову ж таки, тут є така сильна детективна лінія, є трилерна, кінець буде максимально неочікуваний. Я впевнена, що ви відкладете всі свої справи, як робила це я, і будете читати до пізньої ночі чи там впродовж всього дня, як вам виходить по часі. І думаю, що ви не залишитесь байдужими до цієї історії. Мені було <laughs> смішно з того, що коли я загалом читала цю книгу, я все не могла відчепитися від думки, що мені подібно на серіал, який виходив у двохтисячних роках, та, що говорить з привидами, і тому зовнішність головної героїні мені уявлялася як зовнішність головної героїні з цього серіалу. Відпишіться в коментарях, якщо ви дивилися цей серіал. Я дивилася і мені подобався. Там щось купу сезонів, не додивилася до кінця, але е, загалом оця вся ідея з привидами мені дуже цікава. Ну і знову ж таки, Dark, Темна академія тут на сто відсотків виправдана. Якщо на початку здається, що ні, то далі воно буде так наростати, і тут будуть справді відбуватися жахливі речі, будуть згадуватися якісь страшні події з попереднього, так би мовити, життя нашої Алекс. Якщо коротше, книга відповідає жанру, дуже захоплива, дуже цікава, на сто відсотків вам рекомендую. До речі, десь незабаром мала би вже вийти друга частина, якщо не помиляюсь, видавництво «Віват» вже анонсувало, що вони над нею працюють. Якщо не помиляюсь, тому що я з тих книжкових блогерів, <laughs> які не особливо слідкують за новинками, але обов'язково буду читати, бо справді дуже сподобалось. Наступна книга, яку я прочитала у квітні, це було «Тенета війни» Павла Дерев'янка. І насправді я не планувала читати її в квітні, ну, тобто так, я планувала її десь і зимою, і осінню читати, все відкладала. Але так трапилося, що, власне, автор приїжджав у Львів. Презентація своєї третьої книги, завершальної частини всієї трилогії «Пісні Дібров». Відповідно, я пішла на цю презентацію, послухала, все було досить цікаво. Проходила презентація в бібліотеці на ринку. І після цієї презентації я зрозуміла, що ну ось просто досить, досить відкладати, потрібно братися і читати вже «Тенета війни». Власне, спойлер до моїх травневих читань. Цього місяця я хочу прочитати «Пісню Дібров», щоб, власне, завершити весь цикл. Можливо, навіть знімлю якесь окреме відео про цю трилогію, бо е, наразі що перша частина, що друга мені сподобалися, абсолютно мене не розчарували, е, і я задоволена на всі сто відсотків. Е, Отож, «Тенета війни», тут відбуваються події сім років опісля е, того, що ми читаємо в першій книзі. Е, І ця книга, вона подорослішала разом з нашими головними героями. Ми вже знайомимося справді з чоловіками, в яких є певний життєвий досвід, і він є надто важкий. Ми бачимо, як на них вплинули останні роки, тому що вони пережили і війну, і загалом їхня вовча стежка, як ми розуміємо, не є легкою. І автор нас знайомить з ними з нового боку, з, зі всіма їхніми недоліками. Тут немає так чітко вираженого головного героя, кожен розділ присвячений окремому герою, і ми поступово впродовж цієї книги взнаємо, що відбувалося за цих сім років, як вони змінювалися, в кого які траплялися негаразди. І в якийсь момент, відповідно, це все зливається в теперішній час, і наші друзі будуть вже знову разом боротися проти зла. Орден переживає важкі часи, тому що після війни ряди характерників дуже проріділи, але окрім цього, на орден, так би мовити, полюють. Його хоче знищити православна церква і таємна варта, і, відповідно, ми розуміємо, що все дуже погано. Насправді, з кожною сторінкою до кінця цієї всієї історії ми відчуваємо певну безнадію. Насправді, герої, мені здається, оптимістичніші за самого читача. І я, насправді, дуже переживала як і за головних героїв, так і за сам орден, як це все буде відбуватися. І прочитавши до останньої сторінки, я далі продовжую <laughs> хвилюватися за них, тому дуже хочу почати читати «Пісню Дібров».
Але розумію з самої назви пісні «Дібров», особливо нічого хорошого нас не буде очікувати в третій частині. Але, звісно ж, побачимо. Провідною темою цієї книги є посттравматичний синдром, тому що ми будемо бачити, що сталося з нашими героями, життєрадісними хлопцями після того, як вони пройшли війну, як вони змінилися, як це на них вплинуло, як їхня психіка, чи вона змогла встояти проти всіх жахів. І важко це було читати, враховуючи ситуацію, в якій перебуваємо ми, в ситуацію діючої війни в Україні, і розуміючи, скільки зараз хлопців та дівчат повернуться з війни, їм буде складно в звичайному житті. І наша, звісно ж, задача всіх українців підтримати і допомогти їм в адаптації. Також мені дуже сподобалися в цій книзі жіночі персонажі. Можливо, вони не до кінця були для мене розкритими, але справді вони такі всі сильні, характерні, цікаві, тому за це також плюс цій історії. Тож особливо навіть не знаю, <laughs> що тут ще додати. Все класно, продовжую читати і вам, звісно ж, рекомендую. Наступна книга – це Михайло Коцюбинський, і це вже збірка новел. Про цю книгу я розповідала в окремому відео, в яке я присвячувала Тіні забутих предків, цій повісті та фільму, яке набрало, як завжди, мало переглядів. Всі відео, над якими <laughs> я стараюся, які є, так би мовити, до мого серця, моїми улюбленими, всі набирають мало переглядів, тому прошу, якщо ви ще не дивилися, піти, подивитися, поставити лайк. Тож, до самого видання, це подарункова серія «Віхола». Особливо не буду на ньому спинятися, тому що я детально, власне, показувала в попередньому відео. Мені дуже сподобалося, як виглядає це видання. В ньому будуть виходити твори найвідомішої української класики. Гарно, якісно міститься і передмова, і післямова. Передмова Олени Пелещенко, і тут розповідається, власне, про життя Михайла Коцюбинського, а післямова Віталія Гордієнка, де розповідається про фільм «Тіні забутих предків». Тут містяться, власне, «Тіні забутих предків», новели «Дебют», «На острові», «Цвіт яблуні», «В дорозі». Михайло Коцюбинський, він м, такий, знаєте, складний інтелектуальний автор. Я люблю його твори і насправді давно не читала, ще в шкільні роки, і це було приємно перечитати, пригадати. І насправді, коли я читала новели, опісля прочитання їх я шукала якісь розбори, детальні пропрацювання, описи прихованих деталей в цих новелах, тому що Михайло Коцюбинський писав не так просто, як <laughs> може здатися на перший погляд. Кожна його новела, вона має приховані змісти. За певними образами природи він ховав якісь важчі емоційні речі, в яких говориться або про такі філософські моменти, як роздуми про життя і смерть, або про політичні речі. І, відповідно, кожен його твір можна глибоко розбирати. З цих чотирьох новел найбільше мене вразила «Цвіт яблуні», етюд, і вона була дуже страшна, тому що тут розповідається про смерть дитини трирічної, і розповідається навіть не про те, як так сталося, переживання, а ми читаємо про момент. Тобто ми знайомі з цією історією з батьком, який за дверима чекає смертного часу своєї дитини, тому що вона помирає від важкої хвороби, і він розуміє, що ось цей момент настав. І його переживання, страхи, останні ось ці подихи дитини, вони переміщуються з природними елементами, з цвітом яблуні, який він бачить. Ну, я не знаю, це насправді щось настільки страшне, і було дуже важко читати, тому що, окрім жаху від самого те, що відбувається, ти відчуваєш загалом жах людського існування, скінченність нашого життя, тому що все не вічне, кожного цей відрізок часу є різним. Тому так, твори Михайла Коцюбинського, вони є складні, вони є філософські, вони є сумні, але це ті речі, про які ви будете думати тижнями, роками, які вас не покинуть, не забудуть. Тому справді я вам дуже рекомендую спробувати почитати Михайла Коцюбинського вже в дорослому віці. Якщо ви знайомилися з ним лише в шкільні роки, ви справді зможете заглибитися ось більше так в його творчість, копнути глибше, так би мовити. Тому ось так, звісно ж, рекомендую. Наступна книга – це в аудіоформаті, і це Гелен Келлер «Світ, у якому я живу». Книга насправді вражаюча, і давайте так, якщо ви ще не чули про цю історію, я коротенько вам розповім про авторку, тому що життєвий шлях авторки є, напевно, найважливіший в цьому всьому. Гелен Келлер – це американська громадська діячка, політик, письменниця, викладач, феміністка. Вона зробила, власне, значний вклад в всі галузі, в яких вона працювала. Неймовірна оптимістка, людина з жвавим розумом. І, можливо, вас це не вразить, тому що є багато людей, які, власне, також писали книги, боролись за певні права. Але послухайте історію її дитинства. До дев'ятнадцяти місяців вона була звичайною дитиною, а далі з нею сталося страшне захворювання, менінгіт, яке дало сильні ускладнення, і після цього вона втратила назавжди зір та слух. Тобто всім своїм навикам, взаємодії зі світом, читанню, навчанню, сприйманню всього вона навчилася повністю з відсутністю зору та слуху, тобто орієнтуючись здебільшого на дотик. І чесно, в моїй голові це просто не вкладається. Це для мене вибух, тому що окрім того, що вона ще й вивчилася, змогла допомагати іншим, вона соціалізувалася, мала друзів, і це те, що справді приводить захоплення і говорить про те, що можливості нашого мозку є безмежними.
І, власне, світ, у якому я живу, вона ділиться власним досвідом, вона розповідає про свій світ, про свій світ дотиків, рухів, вібрацій, про те, як вона відчуває вібрації, до прикладу, якщо от вона сиділа в кімнаті, а зверху був ресторан, де бігали офіціанти, подавали їжу і грав паралельно вальс, вона відчувала по вібраціях, як один офіціант крокував в такт музиці, а другий офіціант ні. І тому подібні речі. Розповідає про свої сни, фантазії, ну, загалом про моменти свого навчання. Це вражаюче. Від розділу до розділу я просто не могла перестати захоплюватися цією жінкою і загалом захоплюватися, власне, людськими можливостями. Тому так, я безперечно вам рекомендую. Ця книга є в вільному доступі на Абук. Рекомендую вам послухати. Вона така, знаєте, досить меланхолійна, знову ж таки філософська, тому що авторка багато в чому роздумує над, знову ж таки, своїм життям, але ви, ну, не відчуєте там якогось, не знаю, скиглення, чогось вона нарікає, що їй тяжче, ніж інакшим. Ні, це справді нереально оптимістична людина, яка просто вдячна за все, що вона має і що вона може. Справді, це така, з якої сторони, навіть заряджаюча книга, тому так, рекомендую почитати як про авторку, так, звісно ж, і прослухати цю книгу. Наступна книга – це Артур Кларк і його три тисячі один. Остання Одіссея. Власне, так, <laughs> заключення циклу космічної Одіссеї. Я нарешті дочитала. Хочу в майбутньому зняти, напевно, окреме відео про всю цю космічну Одіссею і про те, як я читала впродовж багатьох <laughs> років. Мені сподобалася заключна частина, і, знову ж таки, це от нарешті я почала втілювати свій річний план, тому що я хотіла цього року робити акцент на космічну фантастику, але ось пройшло вже чотири місяці, і ось це перша книга в такому жанрі. Але нічого, з почином мене. Тут головним героєм буде Френк Пул з «Космічної Одіссеї дві тисячі один». В тій частині так трапляється, що він вилітає у відкритий космос, і, ну, ми розуміємо, що фактично помирає, впадає там в анабіоз, але його через деякий час знаходять космічні кораблі, і, відповідно, в тридцять першому столітті він має змогу знову бути живим. Тобто перша частина книги – це про <laughs> адаптацію нашого героя, який потрапляє в далеке майбутнє. І хоча він людина науки, але, звісно ж, йому тяжко сприйняти це все. Ми взагалі знайомимося з сучасними технологіями, які є на той момент. Це і космічні ліфти, і комп'ютерна реальність, і нейрочипи, які вживляються у голову. До речі, такий фан-факт, те, що люди в майбутньому будуть лисі, вони спеціально себе штучно позбавляють волосся для того, щоб носити шоломи, які, власне, їм дають можливість віртуальної реальності.
Розповідається багато про побут. Ну, цікаво, я дуже люблю читати роздуми фантастів на рахунок майбутнього, тому що, як ми знаємо, це має здатність здійснюватися, і таким чином ми все ж таки <laughs> можемо трішки зазирнути у майбутнє, яке, можливо, буде за тисячі років. Також мені сподобалося, що у майбутньому будуть відновлені види тварин, які вимерли, наприклад, динозаври, але їхній ген буде змінений, вони будуть приручені і будуть займатися певними обов'язками. Ну, до, до прикладу, динозаври, вони будуть в парку садівниками. Ну, це так досить мило. Ну, але, звісно ж, книга присвячена вся не цьому. Знову ж таки, ж, провідною темою всіх частин буде загадковий моноліт, який спричинив розвиток людства. І, звісно ж, в цій частині буде, звісно ж, і Девід Боумен, і моноліт, і це все прийде до якогось певного логічного завершення. Але, звісно ж, книга насправді не має такого чіткого кінця. Є поле для роздуму, не є розкриті всі запитання. Насправді, коли я читаю будь-яку космічну фантастику, в кінці мене огортає якась невелика депресія. В мене з'являється відчуття оцієї маленької пилинки, яка крутиться в величезному космічному просторі. І часто в мене враження, що справді наше життя не є таким важливим в величезному русі всього всесвіту. І ми ось ці такі, знаєте, маленькі мурашки. <laughs> Знаєте, люблю і не люблю оце відчуття після прочитання космічної фантастики. Отож, я завершила цей культовий цикл. Якщо ви прихильник цього жанру і ще раптом не знайомі з Артуром Кларком і його космічною одіссеєю, звісно ж, я вам рекомендую. Це з розряду must have, поставити обов'язково галочку, що ось це прочитано. І остання книга на сьогодні – це «Інтернат» Сергія Жадана, книга, яку я страшенно давно хотіла прочитати. І, знову ж таки, ця книга входить в мій план на рік читати книги, які я раніше боялась читати, про війну на Сході. Дуже себе картаю за це, що <laughs> я вдягала ось ці рожеві окуляри і не хотіла зайвий раз травмувати свою психіку цим. Тому зараз потихеньку наздоганяю і стараюся знайомитися з знаковими творами, які виходили за ці роки. І ось черга дійшла до «Інтернату». Дуже мені сподобалася ця книга. Знову ж таки, стиль авторський Сергія Жадана, він дуже приємний, дуже цікавий. Він пише про страшні речі, але дуже красиво. І ти справді зачитуєшся цим, і історія є захопливою. Це така собі road story. Ми знайомимося з Пашою, головним героєм, який живе практично на лінії фронту. Його місто перебуває на межі. І знаєте, він така людина, яка м- нічим не цікавиться, аполітичний, знаєте, з розряду я не за тих і не за тих, я не знаю, хто правий, я людина, яка не влазить в політику. І ось він є викладачем української мови та літератури, але Він навіть не хоче про це говорити. Тобто, коли його запитують впродовж його дороги, хто він, каже вчитель, а вчитель чого, він каже просто мови. Ну і від цього, відповідно, нам герой здається дуже неприємним, тому що він не має чіткої позиції, він е, такий наляканий. Ми розуміємо, що залежно від обставин він буде обирати якусь сторону, яка більше йому підійде, і це нас може обурювати, але насправді таких є людей багато. Мені здається, все ж таки, що з початком повномасштабного вторгнення все ж таки більше людей вже змогли чітко висловити свою позицію, вже не боятися цього, але насправді я досі знаю людей, які часто говорять, що вони за мир у всьому світі, що вони проти політики, що немає там поганих, хороших людей і тому подібне. Хоча ми всі розуміємо, що є в нашій ситуації в житті, коли справді є чітко чорне і біле, і війна в Україні – це саме те. І я читала, насправді, ще давніше відгуки про цю книгу, що Жадан в цій своїй історії чітко не називає речі своїми іменами. Справді, він тут не буде говорити, де російські солдати, де українські, хто на кого напав. Але насправді це плюс цієї історії, тому що він от, власне, показує оцей момент незрозумілості, коли часом люди не хочуть чітко сказати вголос те, що відбувається. І мені здається, цей момент він надає цієї певної атмосферності цій історії. І ось наш Паша, він такий безініціативний, але так стається, що його племінник знаходиться в сусідньому місці, в інтернаті, і, відповідно, туди заходять вже російські військові, починаються там активні бої, і йому потрібно поїхати його забрати. Дотягують вони так до останнього моменту. Ну, впродовж книги ми будемо загалом більше взнавати про життєвий шлях цього Паші, всю родину, і розуміти, чому воно є так. Ну і ось він вирушає за ним, і спочатку це буде важка пригода дійти до того інтернату. Цей момент мені було читати цікаво, але я не переживала за героя, тому що Паші я не імпонувала. Але коли він забрав свого племінника, мені вже було страшно за них, мені було важко, я дуже хвилювалася, аж так, знаєте, справді під час читання червоніла з нервів, хвилювалася, чи все буде добре з хлопчиком, чи вони дійдуть. Ну, тобто, такі в мене були відчуття, і їхні ці всі пригоди на шляху, що вони бачать, це справді лякаюче, страшно. І коли ми дочитуємо до кінця, ми таки не розуміємо, чи наш цей головний герой Паша, чи він змінився, чи він став інакшою людиною. Тому що впродовж цієї історії були випадки, коли він все ж таки, не знаю, виходив поза межі себе і ставав таким рішучим і дієвим. Цікава історія, так, безперечно, є тут про що багато подумати. І знову ж таки, якби я її прочитала раніше, вона би мене більше шокувала, і я би більше хотіла б заглибитися у війну, яка відбувалася на сході України. Тому, знову ж таки, буду продовжувати читати знакові книги, які виходили з початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому, якщо ви маєте що мені порадити по цій тематиці, обов'язково напишіть мені у коментарях до цього відео. Що ж, на цьому в мене все. Мені вже <laughs> аж трішки складно говорити, бо я загалом люблю знімати коротші відео, півгодини максимум. Так я дивлюся зараз, що я загалом вкладаюся тридцять п'ять хвилин, ще обріжеться хвилин п'ять і в тридцять хвилин, думаю, <laughs> свої вкладуся. Тож, як завжди, чекатиму вас в коментарях. До нових зустрічей. Па-па!